У Дубінського знайшли російський слід. На цей раз мати Дубінського, як повідомляється, у лютому двадцять другого року, та сама мама, як пам'ятаєте, яка любить швидкість, тепер вона любить ще і розкішну нерухомість у Барселоні. Гроші на купівлю такої, таких апартаментів надійшли від екс-працівниці адміністрації Путіна. У цьому ж місті придбала квартиру і цивільна дружина депутата. Гроші їй теж надійшли від росіянки. Матір підозрюваного у державній зраді депутата Олександра Дубінського через чотири дні після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме двадцять восьмого лютого, купила квартиру в Барселоні вартістю в двісті вісімдесят вісім тисяч євро. Ну а, власне, цивільна дружина, як я вже повідомляла, придбала у цьому ж місті житло на початку двадцять першого року. Про таке пише, зокрема, громадська ініціатива «Голка» із посиланням на свої джерела у спецслужбах. Так, цивільна дружина депутата Олена Деккерт придбала квартиру у Барселоні за сто тисяч євро. Покупку оформили через кілька тижнів після введення персональних санкцій щодо Дубінського у Сполучених Штатах. Сталося це у березні двадцять першого. Тоді українського депутата звинуватили у втручанні у президентські вибори в Сполучених Штатах і заявили про його причетність до пов'язаної із Росією мережі іноземного впливу. Як зазначили в «Голці», рідні Дубінського перед покупкою нерухомості в Іспанії отримували кошти від Ксенії Кац та її матері Олени. Жінка отримала освіту, це з відкритих даних, у Московському державному університеті. А, а власне, як стверджують представники громадської організації «Голка», спецслужби, їхні джерела в спецслужбах підтвердили, що жінка працювала в адміністрації президента Ер Еф. І от е, постає, власне, питання, звідки були ті гроші і за що їх платили родичам Дубінського, якого і звинувачують зараз у державній зраді. Також журналісти з'ясували, що Дубінський двічі відвідував Росію у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Останній візит відбувся якраз перед парламентськими виборами, коли він балотувався в депутати Верховної Ради. Поїздки до Москви та Санкт-Петербурга, зокрема, підтверджують транзакції з банківської карти Дубінського. Ну і нагадаю, що вже восьмого серпня дві тисячі двадцять третього Дубінському оголосили підозру у підробленні спершу документів для незаконного перетину кордону і відправили під домашній арешт. А вже на початку листопада народному депутату оголосили підозру у державній зраді і відправили до СІЗО. Слідство тоді встановило, що Дубінський входив до складу злочинної організації, сформованої головним управлінням ГРУ Ерефії, основним завданням якої було розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні та дискредитація України на міжнародній арені. За виконання завдань учасники організації отримували гроші від військової розвідки Росії. Тож, власне, маємо ось такі новини.